Фух, ну я трошки зайвого, а вже ж дозволив собі.
Ай, що зайвого? Що зайвого? Що ти ляпнув вже?
Я написав, що він не розуміється на пародіях.
І все?
І що він придурок з рушником на голові.
Ти що, ідіот?
Я так вважаю, це моя думка. Я нічого видалять не буду.
Женя.
Ще й ці куниці налетіли.
Ну що в тебе робиться?
Ще й заблокують сторінку, а мені ще й...
Що в твоїй голові робиться, Женя?
Що? Мистецтво.
Мистецтво. Я бачив, яке мистецтво.
А я щас напишу. Зараз все буде вирішено. А ну, щас трошки розміночка.
Женя, нічого не пиши.
Пишу. Так, давайте почнемо з поважного.
Женя. Женя.
Шановна шмонька, ой, шановна діва, я вас поважав, кома, але я вже ненавиджу.
Дивися, поважав і хватить.
Ой, як хорошо.
Женя.
Тепер я розумію стан хейтерів.
Ні, поважав і... Женя.
Поважав, але я ненавиджу тебе.